Якщо я буду тренуватись з залізом, я стану схожою на мужика. Така фраза часто звучить з вуст жінок, які думають зайнятися силовими тренуваннями. А як же ж насправді? От давайте сьогодні поговоримо про це. Привіт! Мене звати Віктор. Нове відео на каналі. І сьогодні ми поговоримо про силові тренування для жінок, про розповсюджені міфи і чому варто тобі займатися силовими тренуваннями. Погнали! Отже, силові тренування, що вони нам дають? Вони покращують наш фізичний стан, покращують гормональний фон і взагалі покращують якість життя внаслідок того, що наша м'язова маса пропорційно зростає до нашої сили. Але чому більшість жінок ігнорують це? Все через міфи, які поширюються і давно закріпилися у нас в головах. Отже, найпоширеніший міф: якщо я буду тренуватись, я стану схожою на мужика. Правда? Ні. Якщо ви не будете використовувати стероїди чи інші гормональні стимулятори, ви ніколи не наберете маси великої такої, як чоловіків. І це правда. Якщо ви будете займатися силовими тренуваннями, ви просто станете більш стрункішими, більш підтягнутішими, ну і сильнішими, бо це головний, скажімо так, побічний ефект від силових тренувань. Ви стаєте сильнішими. Ніколи ви не станете схожими на чоловіка. Все через гормональний фон, який є в жінок, і через гормон тестостерон, якого в жінок просто не виробляється в такій кількості, як в чоловіків. Тому вам не варто боятися, що ви перетворитесь на чоловіка, а спокійно починати заняття з тренуваннями. Ще один міф. Якщо я буду займатися залізом, мій цикл погіршиться, місячні пропадуть. Ось тут опять таки знову це неправда. Регулярні заняття спортом, силові тренування чи інша активність навпаки покращують ваш гормональний цикл. Ваші місячні стабільні, і у вас немає таких коливань настрою, і все проходить набагато легше. Ось ще один зі основних плюсів, чому варто тренуватися і чому варто починати тренування силові.
Ну і ще один із міфів. Якщо тренуватися з залізом, я буду їсти багато, я наберу вагу. Знову ж таки, ви не наберете вагу в уявленні як зайва вага. Якщо ви будете займатися силовими тренуваннями, просто ваша м'язова маса збільшиться, а жирова, навпаки, прийде в норму. І ви будете виглядати більш молодшими, більш стрункішими. Це ще один плюс на користь силових тренувань. А найголовніша користь від силових тренувань – ваше життя стане більш яскравим, більш якісним. Ви зможете підкорювати нові вершини, тому що силові тренування будуть впливати на ваш настрій і частково на ваш вибір в житті. Ви станете більш рішучими. Тому, якщо хочете, щоб ваше життя покращилось, починайте тренуватися, починайте будь-яку активність, не тільки силовими видами спорту. Але силовий тренінг дає вам набагато більше, ніж ви думаєте. Ось так. Якщо це відео було для тебе корисним, не забудь поставити вподобайку, поділитися цим відео з друзями і подругами. Ну і, звичайно, підписуйся на канал. Тут буде багато цікавої і корисної інформації на тебе. Якось так. Давайте робити разом український YouTube більш повноцінним. Тренуйтесь з розумом, будьте здорові, не бійтеся пробувати щось нове. З вами був Віктор. Це фітнес по-українськи. Побачимось наступного разу. Па-па!